Всім вітання! В своїх попередніх відео я розповідав про такий парадокс, коли ми з конденсатора робимо навантаження на землю, у нас якби не працюють закони фізики. Зараз ми зупинимося на декількох схемах. Перша схема буде дві лампочки з'єднані послідовно, сотки, і паралельно з ними буде включатися лампа денного світла і п'ятсот ватна лампа. Ну, спочатку ці лампочки, які йдуть послідовно, вони будуть відключені, потім я їх підключу. Ось у нас запрацювала система, запрацювала лампа денного світла, яка є на схемі, так? І споживання дев'яносто чотири вати. Тепер я під'єдную оці дві лампочки, тобто якби включаю цей вимикач. Запрацювало дві лампочки, споживання виросло, лампа денного світла погасла, п'ятсот ватна лампочка не працює. Поле з'явилося. Виключаю, поле зникло. Так, про що це говорить? <clears throat> Лампа денного світла, коли у нас замикається цей перший варіант, п'ятсот ватна лампочка взагалі не світиться. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що п'ятсот ватні лампочки мають дуже низький опір, і спад напруга відбувається на цій лампочці. Зрозуміли, так? Якщо ми включаємо ці дві лампочки паралельно, тобто у нас весь струм проходить тут, тут не відбувається іонізації повітря, це, ну, газів, тому що тут всередині гази, і у нас струм протікає по цій, але споживання при цьому у нас вже виростає на сто ват. Фактично, якщо взяти, подивитися, тут опір мінімальний. Коли ми тут замикаємо, тут, коли йде розряд, тут також опір прямує майже до нуля. І у нас в цьому випадку, коли ми включаємо перший раз, було споживання дев'яносто ват, а коли ми вже включаємо через більший опір, у нас споживання зростає. Так, зараз лампочку п'ятсот ват я замінив на сто ват. Лампочка п'ятсот ват пішла відпочивати. І будемо дивитись, як у нас буде працювати схема. Включаємо.
Лампочка запрацювала і лампочка денного світла працює. Бачимо яскравість, поле вже трошки з'явилося. Тобто в першому варіанті, коли у нас тут п'ятсот ват, п'ятсот ватна стояла лампочка, поле не з'являлося, а зараз вже з'явилося. Тепер дивимося, як буде себе вести ці дві лампочки, коли я буду замикати, включати ці дві лампочки, під'єдную. Ці дві лампочки запрацювали, поле з'явилося, споживання. Так, коли тут стояла п'ятсот ватна лампочка, споживання було дев'яносто чотири, зараз сто сімдесят три. Включаю ці, споживання сто дев'яносто. Так, от, дві лампочки працюють, вже двісті ват. Ну, видно, напруга пригає. Ну, вони працюють досить таки яскраво. Дві лампочки. Так, це ми розглянули перші дві схеми. Тут якби перша у нас була сто, п'ятсот ват. От, а потім я поміняв на сто ват, якби другий варіант. Але це ми працювали із конденсатора. Тобто у нас із конденсатора заходить на лампочки оцей і вже працюють. Тобто це ми працюємо з конденсатора. Зараз лампу денного світла відкидаємо і подивимося, як буде працювати на, без лампи денного світла. Переходимо до другої схеми. У нас вже зараз буде працювати лампочка, яка ми включали через лампу денного світла напряму на заземлення. Будемо дивитися, як у нас, тобто, коли ми будемо запаралелювати дві лампочки, опір у нас буде зменшуватись. І будемо дивитися, як це відбувається на споживанні. Лампочка працює потужно, поле з'явилось, споживання сто шістдесят ват. Тепер я паралельно до цієї лампочки включаю ще дві лампочки, з'єднані послідовно.
Так, споживання стало сто чотирнадцять. Але лампочки ледь що жевріють. Так, поле з однією лампочкою. І тепер, коли я включив три лампочки, поле майже до нульове. Ну і тут споживання пішло донизу. Так, це у нас другий варіант. І це ми працювали з конденсатора. Тепер ми переключимося безпосередньо на трансформатор. Тобто те, що йде на зарядку конденсатора, ми конденсатор відкинемо і будемо брати прямо із обмотки. Тобто схема номер три. Зараз подивимося цей варіант. Так, схема номер три. Під'єднали вже на самий трансформатор. Конденсатор у нас не завантажений. І включаємо. Так, запрацювало у нас дві лампи. Споживання сто десять ватт. І тепер включаємо паралельно ці дві лампи. Лампи навіть не видно жевріння, але споживання пішло вісімдесят чотири вати. Видно, так? Коли ми включали через конденсатор, у нас було набагато яскравіше світилася ця лампочка, працювала ці лампочки, але це відображалося на споживанні. Висновки робити кожен буде самостійно, тільки я сьогодні продемонстрував, що коли ми працюємо із схемою зняття навантаження на землю, вже тут трошки по-іншому працює система. Коли я робив послідовно з'єднання лампочки чотири давав, чим більше я лампочок даю, чим більший опір, тим в мене було більше споживання.
Сьогодні я показав, що коли я включаю оці лампочки, от цей варіант, оце останній був, саме мінімальне споживання, тобто самий мінімальний опір, тобто якби взяти звідси самий більший струм має йти, але при цьому у нас було саме менше споживання. Отут якраз особливості роботи таких схем, і це треба враховувати при проведенні своїх експериментів. Сьогодні таке більш практичне відео. Кому цікаво, тому цікаво, кому не цікаво, звиняйте. Але і такі моменти потрібно знати. Всім успіху і до нових зустрічей!